Всім добрий день. Ви на каналі Д Х Т. Мені пишуть, є люди нові, які кажуть, а що означає Д Х Т? Та кажу, якось не знаю, як хочете, так і розшифровуйте. Ну, ми називаємо домашнє хазяйство трудяг. Тобто, хтось думає, що це там трошечки не так воно, а в нас на суржику понятно, без проблем і так далі. В общем, ми сьогодні в Полтаві. Поїхали, заїхали на рибну базу, купили додому мойви, бо ми дуже любимо мойву. Хочу...
І діти люблять.
І діти люблять, да, жарену е, в клярчику, коротше, все так, як треба. Взяли скумбрію. Е, скумбрія коптиться при двадцяти п'яти градусах. І я літом її просто-напросто, ми її не коптили, того що на вулиці тепліше, чим в самому шкафу. І температуру двадцять п'ять градусів удержати було дуже-дуже важко. Ну, купили скумбрію, зараз уже прохладненько, будемо коптити. Так що у нас в наявності появляється скумбрія знову. Хто в нас постійно брав її по двадцять п'ять штук, е, як то кажуть, милості просим, е, можете замовляти заново. І, е, получається, замовлення буде приймати Маринка. Ну, а зараз заїхали на делівері в Полтаву, так як наше Решетилівське закрилося. Опана, у когось кормозмішувач хтось собі купив, ніхрена собі. А може, ну, коротше, якась штукень перероб-, переробляюча. Е, заїхали на делівері, зараз заберемо свій товар. Е, прийшла GRANULKA нам ще вчора. Ну, вчора ніяк було заїхати забрати, тож зараз хочу зняти відос палети, да, як, як вона приходить, того що раніше дуже багато було е, претензій щодо, е, щодо, получається, пересилки самого комбікорма. І, получається, в чому суть? П-, палета приходила порвана, дуже багато комбікорму розривалося. І, в общем, е, доставка була така собі хреновенька, того що, е, ну, корм реально рвався. Тож, щас мені десь прийшов той комбікорм у палеті, GRANULKA зробила якісь там ящики. Е, у зв'язку з війною вони були, прекращали свою роботу, тепер відновили. І я просто хочу зняти, показати, е, хто до цього займався гранулкою, то, е, просто дуже багато, ну, от було таких негативних коментарів. І багато хто мені писав, що Коль, все нормально, хороший корм, класно, що безплатна доставка по делівері, ну, мішки приходять порвані, постійно порвані, утеря корму і так далі. Ну, надіємося, що все прийшло нормально, зараз зніму відео і покажу вам, і будемо пробувати загружати машинку. Все, давайте. Поки що пішов, я зараз оформлю замовлення. І так, зараз подождемо. Хлопці якраз пішли, палету зараз витягнуть, подивимося, Як приходить товар, дуже інтересно. Колись давненько я вже знімав відео, я вже показував, як доходив товар. Тобто, е, ну, тоді просто в стретч пленку замотували в чорну. Ну, мені приходив товар хороший, да? А людям приходив трошечки порваний. Тож, може, комусь, знаєте, на заміточку інформація буде дуже непогана. Хто зараз переживає за свої гроші, а зараз реально кожен переживає за, за якусь лишню копійку, так як вони зараз важко даються і заробляються. Ну, в общем, зараз вивезуть палету, усе отак триста шістдесят пройдемо, подивимося, покрутимо, і потім буде діло, я думаю. Коротше, заказуйте, і все буде добре. І так, вивезли отак мені товар. Ну, як бачите, ок- по окружній ніде нічого не порвано, нормально. Е, приїхав цей товар у ящику, потім його витягли, тобто ящик поїхав назад на гранулку, е, на, на саму фірму, да? І от у мене отака от палета осталася. Зараз це все діло розкомплектуємо і заберу додому готовий комбікорм. Це у нас БМВДшка для бройлера, е, десять мішків должно бути. Ну, в общем, все. Зараз пасатика розгружаю трошечки і, в принципі, будемо починати загрузку. Все. Ну, в принципі, все нормально, все хорошо. Бо я ж кажу, дуже просили показати, як товар зараз доїжджає, чи все нормально, бо багато людей кажуть, що порваний приїжджає. Ну, як бачите, да, то есть все нормально. Моє ось е, должно бути ось музика Микола є, то есть від кого, що, куди і як. Все. Так, ладно, загружаємось. Ну що, все, загрузили. Це у нас БМВДшка. Дуже прикольні яркі мішечки. Получається, БМВДшка називається GRANMIX. Е, корма грануліровані називається GRANULKA. Це все одна, получається, одна фірма. Е, ну, тільки це просто БМВД е, бройлер гровер від двадцяти шести до сорока дев'яти днів. Тобто у п'ятдесят днів вже той фініш фініша. По-моєму, немає фініша. І... А може є, я чесно не... Марис, по-моєму, в гранулки ж немає фініша, да, БМВД?
Старт і гровер, фініша ж немає.
Фініш там просто процентовка в них менше.
А, процентовка менша. Ну, в общем, е, я ніколи на фініш, чесно, і не переходив. Тобто я е, завжди е, бройлера держав на Б- ну, не на Б М В Д, а на гровері. І виходить, гровер в мене постійно до забоя. Фініш — це там більше просто кукурузи вже, і бройлер жовтіший. Ну, в нас трошечки своя така, знаєте, е, свій підхід до годівлі. І він у нас і так жовтенький. Так що, в принципі, в нас і так кукурузи там достатньо. Ми на фініш ніколи не переходили. Отак оце все виглядить. Загалом в Пасата я можу тону впихати, він в мене грузовий. Е, пружини, як бачите, взагалі практично не просіли. Тобто тут у мене ще ось, ну, блін, чотири пальці. Тобто тону я колись грузив у нього всередину і хоч би що. Там у мене хороші е, добавки я зробив, переварив трошечки ходовку. І пружини ми поміняли із Мерседеса сюди сто двадцять третього поставили. Ну і тепер він, коротше, ще у нього, гля, скільки ще в нього запасу е, мощності е, погрузки. Ну все, двісті п'ятдесят кілограмів лягло. Це на п'ятсот кілограмів комбікормом буде. Трошки, мабуть, навіть більше. Ну, ми посчитаємо, десять мішків. Так, ну все, поїхали. Ще і палету мені оцю е, дали додому, кажуть, це вам. Ну, кажу, спасибо. Якраз я на цю палету положу мішечки ці додому. А та палета, звісно, жалко, що ми її не побачили. Ну, я попрошу е, представників самої гранулки, щоб вони мені скинули фото чи невеличке відео, е, як, як виходить, виглядить е, оцей ящик е, палети, в які, ну, е, де вони грузять товар, і він приходить до е, самого замовника.
Заїдемо. Яйця повеземо домой. Познімав відео.
Тікс, чикс, оба. О. Так, приїхали на базу. Зараз зразу тут вигружу усе. І потім вже буду приїжджати сюди. Все одно гранулірувати буду тут. Е, треба купити ось де пшеничних отрубів та притерти вже гран триста. Нормально, в принципі, його вже за- заділали. Вроді би робить, все чікі-піки. Запускається. Може зараз, якщо вам інтересно, с- показати запуск. Так, машину цю, сказали хлопці, вже можна викотити. Там, отуди десь її далеко. За цей. Щас, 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 щас. Ага, це в мене там щас виключено все. Оп, текс. Оп і оп. Щас запустимося. І я вам, в принципі, якщо хочете, я вам покажу, які зараз обороти на е, двигателі Гран триста. Е, получається, на комбікормовій матриці. Ну, я вже казав, що це у нас зараз на комбікорм стоїть. А якщо буде топлівна пілета, будемо міняти просто мотори. Це все буде займати час, час-півтора роботи. Е, Будемо цей знімати двигатель і той ставити. Марись, сюди не запускай, бо тут зараз буде біла вся. Держи її. Бо зараз ця дівиця тут порядки вже понаводить, диви, вже їй треба, скрізь і везде.
Ну, запуск зараз, якщо хочете, я вам зараз покажу, як запускається. Так, амперметр зараз включимо. На холостому ходу сорок п'ять кіловат двигатель, е, півтори тисячі оборотів, як він запускається. Ну що, поїхали? Все. То есть, ось тобі і запуск пішов. І вращення гранулятора теж пішло. По амперажу у нас показує тридцять один ампер. Ну, зараз роз, розганяється, то есть, ну, в нагрузку йде буквально тридцять сім сорок два по амперажу. Ну, двигатель на сорок п'ять кіловат по амперажу, максимальний ампераж у нього, по-моєму, дев'яносто. Тобто, прикиньте, яку він нагрузку ще може дати, да? Е, по, по самій роботі. Ну, він, то есть, він робить практично в холосту, в його мощності хватає для того, щоб крутити е, цей сам гранулятор. Робочу частину гранулятора переставимо тоді в бік. Ну і, в общем, якось отак воно буде. Так, ладно, зараз я сюди заїду і десь ось сюди зараз ми GRANMIX е, виложимо, да і все. Ладно, все, зараз вигружу, Марись, не пускай. Ну, зараз буде грязне все. Диви, уже зараз, диви, диви, зараз вимажеться. Поліна, не ламай мені віса. Зіб'єш віса, папі тоді вони в- будуть в мінус ще показувати. Ти що? Хай лучше в плюс показують. Так, все, Марусь, забирай. Зараз ми сюди вигрузимо. Та і все, в принципі. О. Так. Так, ну і все, в принципі. Блін, які красиві мішки. Хочеться передати привіт виробникам і сказати, що дуже нравиться. Дуже нравиться. Е, такі мішечки. Чого зараз мішки GRANMIX? Е, е, по-перше, дуже красива тепер титулка. А по-друге, наскільки я знаю, я балакав із виробником колись і кажу, є підписники, які кажуть, що щось там задниця була по цьому. Я помню просто ці моменти. Оказується, що була підробка мішків гранулки. Тобто було, був якийсь, е, якийсь, получається, корм, який називався, по-моєму, чи GRANULKA Gold, щось типу отакого. Це був не цей виробник, хоча люди думали і брали, що це цей виробник. І було- вийшло так, що вони попадали на ту саму ж підробку. Блін, як воно зараза пахне. Ну, зараз, мабуть, я подивлюся, мені дуже інтересно. Опа, чи не помінялось? Я так по пам'яті пам'ятаю, як виглядив е, сам по собі премікс, е, чи цей е, БМВД. Ну, зараз подивимося, який вигляд. Тут от такий от вигляд. Ну, теж видно, що соняшникова макуха, соєва макуха. Ну, блін, запах, звісно, топовий. Ну, отак от. Блін, зараз я трошечки оцей. От такий от вигляд.
Ну, доволі непогано. То есть, ну, видно, що то есть, е, соняшникова макуха, соєва макуха присутня, е, борошнисте, доволі таке непогане. Ну, в принципі, розмішаємо. Блін, запах, звісно, крутейший. А, я б його б сам би їв, аж слина котиться. До премікса вам треба додати соєву макуху, соняшникову макуху, кальцій, підкислювач, якийсь там адсорбент. е, А? Ну да, кокцидіостатики і тому подобні вещі. Е, у Б М В Д це вже все є. Це вже комплексний, е, комплексна добавка, да, яка не требує добавки соєвої макухи, соняшникової, кальцію і так далі. Тобто в Б М В Д вже входить це все діло. Тобто склад його вже є білковий, мінеральний і вітамінний. Тобто все, що треба, вже є в самому Б М В Д. Тож, якщо немає до, доступу е, до соєвої макухи, а таких людей у нас багато, і багато хто пише, що, блін, Коль, у нас немає де купити соєвої макухи. Дуже хороший вихід Б М В Д брати, ну, то есть, хай не цієї фірми, якоїсь там іншої, да, яка у вас там є поблизу. Просто щоб ви мали на увазі, що Б М В Д це вже йде добавка білково-вітамінного е, походження. Тобто сюди вже входить те, що я вам тільки що перечисляв. Складу, то, звісно, тут на... А, ні, є. Умови, ага, ні, немає, немає складу, звісно. Ну, склад вам ніхто дуже й не писатиме. Ну, по суті, е, я вам тільки що об'яснив, е, з чого воно складається. Тобто, до Б М В Д ми тільки додамо свою зернову групу, це пшениця і це кукуруза. Все, у своїй процентовці. І будемо гранулірувати, будемо годувати бройлера. Оцю партію я розчитаю на свого бройлера. Ми їх, звісно, все-таки щось в мене Маринка каже, що на нову партію ми візьмемо ще БМВДхи і візьмемо старта, наберемо, закажемо. А по поводу е, годівлі цього бройлера, який у нас зараз, от ми вчора різали, то тушка була два шістсот, там два сімсот, да? То ми іще їх дотягнемо. Тобто ми їх вирізали всього-навсього там п'ятнадцять штук. Ну, е, ну, собі різали там, да, і трошки людям. Е, небагато ми їх зарізали, тож остальні там, ну, двісті, ну, хай двісті вісімдесят чи двісті сімдесят у нас ще осталося бройлерів. І їх можна, в принципі, ще дотягти і дотягти до хороших е, показників. Так що ці показники я вам покажу на цьому, е, на цій добавці Б М В Д. Я думаю, що будуть показники хороші. Покажу вам тоді вже тушка, як виглядить і так далі. Так що е, переведемо ще на Б М В Д, зробимо такий собі е, х- хороший йому фініш і потім подивимося вже на результат нашої годівлі. На даний момент я з вами прощаюсь, я поїхав додому, зараз будемо вправлятися, вичищати у свиней, да, бо вони грязні, зачухані. Е, і, коротше, ну, я не знаю, як там кажуть. Ну, в общем, капець, капець, ми погані дуже свиноводи. Ну, що ж поробиш? Просто я ж кажу, не дивіться нас, да і все. Е, всім дякую тим, хто нас підтримує, хто завжди з нами. Е, Та я навіть не знаю, то есть номер телефона гранулки, через кого я заказую, я можу е, оставити в коментарях.
Б М В Д.
І сайт гранулки я теж можу оставити в коментарях, якщо вдруг чого комусь треба.
Ну, десять вже на скільки, розкажіть.
Тобто, якщо я навіть цього ніде не оставив, то ви можете зайти через поисковик Google і увести там, що то есть, е, GRANULKA, е, зайти на сайт і подивитися, що там на даний момент у них є.
А,
Так що все, слава Богу, що все нормально, все дійшло, уже в мене в сарайчику.
ну, кидай, кидай, до дідки Вальки, ти може, о, а ти де зараз?
Зараз поїдемо додому, справимося і потім вечірком, я думаю, що ще сюди приїдемо.
До кума?
Давайте, всім пока-пока.
До Віки, да? А, ну ми тоді зараз йому теж.